Рідний край, дорога серцю земля батьків і прадідів наших, оспівані в піснях народних безмежні степи, зелені лани, високі блакитні небеса. 29 квітня 2018 року на Дніпропетровщині у Магдалинівському районі об'єдналися три ради у Личківську сільську об'єднану громаду, центром якої є село Личкове. Наша територіальна громада розташована на півночі у Дніпропетровській області. На сході межує з Новомосковським районом, на півдні з Дніпропетровським. У північній частині району протікає притока Дніпра – Оріль, одна з найчистіших річок Європи. Природа щедро наділила цей край багатствами. Гарний чорнозем дає високий врожай зернових культур, надра, великі запаси газу, є нафта, в річках риба, в заплавах величезна кількість диких качок та гусей. Наш край називають перлиною Дніпропетровщини. Поблизу грайливої Орілі на родючих землях степових Личкове – село моєї мрії, тут колись тебе козак воздвиг. Личком прозвали його друзі, з ними він пройшов і за Дніпра, і поширилась відтоді по окрузі дивна назва нашого села. Щоб правильно орієнтуватися у житті і бути освіченою людиною, треба знати минуле свого народу, його історію. А історія нашого краю дивовижна. Вивчаючи її, можна дізнатися про багатовікову історію своєї країни, як за зрізом дерева можна вивчити його вік. Наша громада пишається своїми земляками.
Я подумки лину в минуле рідного селища, то з гіркотою, то з радістю згадую героїчні й трагічні, щасливі й нещасливі сторінки. На долю моїх односельчан випало більше трагічних. Багатостраждальна українська земле, скільки ти витерпіла! Край, неповторний край, де проживають працьовиті, освічені, талановиті люди. Вони її найцінніший скарб. Це наше тверде переконання.
Добрий день, Юрій Васильович.
Добрий день, діти.
Ми прийшли до вас познайомитись з роботою агропромислового комплексу.
Добре, зараз підемо, я вам покажу нашу техніку.
Я з дитинства спостерігаю, як важко працюють мої батьки у сільському господарстві. Земля для селян – невід'ємна частина життя, тому я прагну полегшити труд людей у нашій громаді.
Після закінчення агроуніверситету ми сподіваємось залучати євротехнології, розумне поле, GPS-навігацію, дрони та роботехніку, смарт-землеробство, біоінженерію, блокчейн та big data.
Для впровадження цих передових нанотехнологій в моїй громаді потрібні люди нових нанопрофесій.
Займаємося тваринництвом від народження. Процес виготовлення молочної продукції клопітний і затратний.
Важливим напрямком у розвитку тваринництва в громаді є надійна робота і вдосконалення ветеринарної медицини.
Мріємо закінчити агроуніверситет та впроваджувати передові прийоми селекції, годівлі та нанотехнології утримання тварин.
Використовувати ультразвукові сканери з 3D-зображенням, МРТ для тварин, апробовувати полірибонат як імуномодулятор для великої рогатої худоби.
На сьогодні ми розуміємо, що актуально для ОТГ – залучати до роботи нанотехнологів, зооінженерів, вірусологів, молекулярних дієтологів, IT-генетиків.
Спеціалістів з кіберпротезування, крос-галузевої спеціалізації, спеціаліст з клінічних досліджень.
У нашому районі працює Державна служба зайнятості, служба, яка створена для реалізації зайнятості і забезпечення громадянам відповідних гарантій на своїй території і, зокрема, у новій новоствореній громаді.
Доброго дня, Анатолій Григорович. Сьогодні ми завітали до вас, аби задати декілька запитань, які хвилюють нас як майбутніх випускників школи.
Чи маємо ми надію надалі залишатися в селі? Ми маємо на увазі не тільки робочі місця, а й забезпечення молодих спеціалістів житлом.
Доброго дня. Дійсно, село, мабуть, не буде перспективним, коли молодь не буде залишатися в цьому селі, працювати та жити. Тому я вважаю, що і виконавчий комітет, і депутатський корпус нашої громади будуть робити все можливе для того, аби створити належні умови для нашої молоді. А це дійсно безпосередньо і в першу чергу це робочі місця та комфортне проживання для майбутніх сімей наших молодих спеціалістів. Так, звісно, роль молоді переоцінити, мабуть, неможливо. Ми про це говоримо, і перше питання, і друге питання з цим пов'язано. Адже дивіться, мабуть, найближчі 15-20 років наші молоді люди, наші випускники будуть мати якісь екзотичні професії навіть, не такі, як зараз. Вони будуть необхідні в нашому житті. Тому я вважаю, дуже вчасно наша Личківська ЗОШ приймає участь у програмі STEM освіти. Я впевнений, що це надасть реальну допомогу учням нашої школи правильно обрати професію, дійсно визначитися, ким хоче людина бути в майбутньому. Це дуже важливо і це корисно. Я вважаю, що і в нашій області, і наша школа, вона є, так скажемо, передовим флагманом, як і ми, молода громада. Тому в цій системі STEM освіті наше майбутнє, я в цьому впевнений.
В школі ми здобуваємо навички соціальної активності та освіти.
Жити і навчатися в класній громаді – це круто!
Я малесенька частинка Личківської громади. Я хочу жити щасливо на рідній землі. Моя сім'я – це найперша громада. Зібратися разом – це початок.
Триматися разом –
це процес.
Працювати разом
– це успіх.
Ми тут, ми всі, ми є, єднаємося!